Друзі, вам покажу ще одну проблему, на яку я наголошую всім забудовникам і всім клієнтам, які купили квартиру і не одразу знімають плівки. От в даному випадку ці вікна мають десь 2 роки. От зверніть увагу, у вас вже все. Повністю вона вже не здирається і ніяка хімія це не виводить. А якщо виводить, то напишіть мені, яка саме, бо тому що в даному випадку треба буде замінювати вже або створку, профіль, або вже змиритися з тим, що так буде страшно наступних там 10-20 років, поки ви будете тут проживати. Тому знімайте оцю пленочку. Бачите, майстри-монтажники, які монтували, зняли зону примикання, а зону створки вони залишають для того, щоб потім майстри їх не подерли. Але в даному випадку майстри не познімали. І все, маємо ось таку проблемку.